Шановні запоріжці, хочу перед вами вибачитись. Ви пам'ятаєте, в січні двадцять п'ятого ми з вами підняли питання, що нема біля заводів критичної інфраструктури зупинок укриттів. І Іван Федоров почав будувати ці зупинки укриття. Але потім нам з вами знов не сподобалось. А що не сподобалось? Ціна. Ми підняли розголос. І зупинки укриття перестали будувати. Наразі, а саме сьогодні, після прильоту, ви мені пишете, потрібні зупинки укриття. Прийшла до Івана Федорова налагодити спільну співпрацю, щоб не через відео спілкуватися, а напряму. Якщо громада каже будувати, то треба будувати, щоб загальними зусиллями зробити наше місто безпечним і прозорим.